Доброю людиною був, добрим батьком був для своїх дітей. Чуйна людина була, відважна. Двоє дітей. Він до них дзвонив, писав. Останній раз з ним менш молодший син спілкувався. двадцять шостого в нього було день народження, він пізніше до нього перезвонив, бо він був на позиціях.
Саша был не просто мне побратимом, он у меня был друг детства. Мы в разных бригадах служили. Як он загинул, я до сих пор не знаю подробицы, знаю, что восьмого числа, знаю где. Просто и все. Ну, це втрата.
Залишилася дружина і діти. Я пишаюся, що я знав цього чоловіка. Це був чоловік з великої букви. Його мобілізували в травні прошлого року. Це було його рішення, його ніхто не примушував. І навіть от він приїжджав місяць тому в відпустку, він скаржився на те, що в нього вже поганий зір. Ми з ним розмовляли, казали: Сашко, йди, лягай в лікарню. Він казав, що ну, я не можу покинути хлопців. Він пішов і ну, ми його погано вмовляли, треба було вмовляти краще.